Вправа 744. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 12 см. Позначте на ньому точки, що відповідають дробам. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Отже, беремо лінійку і креслимо. Ось тут у нас, давайте, нам треба довгий відрізок. Ось тут я почну, у нас буде початок. Кінця він не має, я накреслю, який можна найдовший, щоб в мене помістився на екрані. Є. Ну а зараз зліва позначаємо 0. Так. Ну а зараз сказано, що одиничний відрізок має дорівнювати 12 см. Ну що ж, відкладаємо тоді, будемо вважати, що дві клітинки, як у вас у зошиті, це 1 см. Тоді дві клітинки це 1 см, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну і позначаємо, що тут у нас буде одиничний відрізок. Чудово. Давайте подивимося, які дроби нам треба відкласти. У них всіх знаменник 12. Тобто ці 12 см, для того, щоб відкласти ці дроби, ми маємо поділити на 12 рівних частинок. То виходить, що 12 см на 12 це буде 1 см. Тобто кожні дві клітинки ми маємо розділити на однакові відрізки. Це у нас буде одна така частинка, це 2, це 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, а це буде 12 дванадцятих або одиниця. Чудово. Ну що ж, давайте тоді відкладати одну таку дванадцяту частинку. Одна, тут у нас 0, це у нас буде 1 дванадцята частинка. Підписуємо, це буде 1 дванадцята. Є. Наступне 2 дванадцятих. Ну що ж, беремо тоді і ставимо точку, що відповідає тут 1 дванадцята, а наступна це буде 2 дванадцятих. Підписуємо. Це буде 2 дванадцятих. Є. Так, наступне 5 дванадцятих. Отже, ставимо точку і підписуємо. 2, 3, 4. Ну, а це буде 5. І підписуємо, що це буде 5 дванадцятих частинок. Є. Наступне 6 дванадцятих. Ну що ж, ставимо точку, позначаємо 6 і підписуємо тоді, що це у нас 6 дванадцятих. Так. Далі сказано 8 дванадцятих. Ну що ж, беремо тоді, рахуємо 6, це буде 7, ну а ця точка буде 8. І підписуємо, що це у нас буде 8 дванадцятих.
Є. Ну і остання точка. Так. Це у нас буде 11 дванадцятих. Отже, 8, 9, 10. Ну, а це буде 11. Підписуємо. 11 дванадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на позначення дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.